Ось у таких турнірах і зароджуються справжні баскетбольні зірки. Тому такі заходи і влаштовують. В Ужгороді відбувся фінальний тур чемпіонату Закарпаття з баскетболу серед дітей. Зокрема, у першості змагалися хлопці.
Команд 6, вікова група 2013 рік і ниже. Система така, що хто виграє, той проходить далі, а хто програє, той вилітає.
Юні учасники наполегливо тренувалися і залюбки виходили на майданчик позмагатися з ровесниками з інших куточків області.
Ну, ми тренуємося три рази на тиждень: понеділок, середа і п'ятниця. Що подобається мені в цьому, це тут класна команда і добре вчать грати.
У результаті баталії перемогла перша команда ДЮСШ Закарпатської обласної ради з Ужгорода. Другими фінішували учні зі Свалявської ДЮСШ, а третіми із Мукачівської. Змагалися й дівчата, вони теж раді спробувати себе на баскетбольному майданчику і готові до кінця змагатися за честь команди.
Подобається баскетбол, що коли вдома сидиш, то скучно, а так ну, може чимось зайняти. У нашій команді сила, що ми можемо грати дружно. Ну що ще? Що ми ніколи команду не підведемо.
Усе ж наполегливіші досягали переможного результату. Зокрема, з-поміж трьох колективів Тячівки фінішували першими, свалявські дівчата другими і виноградівки третіми. Усі вони використають досвід виступів у цьогорічному чемпіонаті для вдосконалення гри в подальших турнірах.